Hello, hi everyone, good evening, Europe. Радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми слухаємо всі пісні, які представлені у фіналі національного відбору нашої країни на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ятого року. І наразі у нас KRYLATA Stay True. Так, така пісня ось її. Нагадую, що KRYLATA – це співачка, сонграйтерка з Нетішина, справжнє ім'я якої Анастасія Завадська, учасниця благодійних концертів, великих фестивалів і так далі. Давайте з вами послухаємо, що ж це за така пісня, так, чим вона здивує нас і, власне, чи оберуть її.
The city
Такий ніжний початок, гарний початок.
million nights, the more lights be ready.
Угу. А, тут вона прямо на такій світлині, як на ніби Злата Огнєвіч, я згадую зразу номер Злати Огнєвіч на Євробаченні, який був гарний.
Surprise, surprise.
Такий ніжний.
Remember when the world is unclear. You are the one who sees the way. Stay true to yourself. Stay true to
Так, ну, пісня, мені здається, непереможна, звучання непогано, так. Ну, от мені зараз ця частина не дуже подобається.
when the shadows try to find you. I will be there to remind you.
Не дуже, так.
Stay true to yourself. Stay true to
Пишуть, що неймовірно. Я дійсно погоджуюсь, що дуже крутий голос, так.
you.
Е...
Be there to remind you. You're
Так, ну це вже одна хвилина йде, нічого не запам'ятовується. Нічого не запам'ятав.
життя не вічне.
Так. Життя не вічне, не що для мене стане світлом, поміж темне. Ось таке. Угу. Ось такі ніжні ці переходи. Боже, ну це просто мед для вух, так дуже гарно ось це вибудовано, зроблено.
Між тим.
Так, ну, власне, я хочу сказати, що це пісня, ну, не моя, це однозначно, так. Початок нагадує Ненсі Бенг Бенг. Які ці хуки, вони нічим не дивують, чекаю на постановку. Господи, знову якийсь хаос. Початок пісні краще. Данилка не буде, щоб забути її ім'я. Мені в цій пісні дуже подобається те, що і у пісні Фінки повтор, так, багато разів одного і того самого, але мелодія і голос. У мене від неї вайб Таяни. Перша моя фаворитка, розумію, чому вона у шорлисті, але пісня не моє, як мінімум добре, що в фінал потрапила з цією піснею, а не з позорищем I'm a Ruler, I'm a Queen, I'm a Fire. Я рада, що вона в шортлисті. Ну, власне, ось такі результати, так, однозначно, дуже круто, що є така пісня в національному відборі, так, і в десятці найкращих, але, на мій погляд, це не та пісня, яка має представляти нашу країну на Євробаченні, так, тобто, е- пісня непогана, так, але, власне, не для великої сцени Євробачення, так, який буде посил нести ця пісня Ну, як європейці і всі інші єврофани зрозуміють, що ця пісня саме буде якось нас ідентифікувати, я не розумію. Ну, от, власне, ну, можна там, да, щось придумати, але не сильна заявка.